В п'ятницю зранку майбутній поліцейський в стані алкогольного сп'яніння мало не перекинувся на автомобілі. Іномарка злетіла з дороги поблизу Рівного. Легковик лише дивом залишився на колесах. Ймовірною причиною автопригоди, за словами свідків, став стан водія.
А чим закидаєшся? Та він під бутилками, чи під солями, чи під чим.
Що це таке?
Він під чимось вообще хороший. Зорі класні, скажи.
Літають, але йому класно.
Глянь, як йому добре. Боже, яка світла душа.
Тож пойдемо, йдемо на носілки.
Покажи мені зіниці. А ти вообще красивий, я дивлюсь. Да? Що хавав? Нічого не хавав? Добре. Заходь в швидку.
Зараз відкривайте.
Хлопець поводив себе неадекватно. В активістів, які були на місці, склалося враження, що він перебуває під дією невідомих їм речовин. Окрім того, при собі у керманича було посвідчення, видане Міністерством внутрішніх справ, де вказано, що він перебуває на посаді слухача магістратури Інституту кримінально-виконавчої служби. На місце прибула швидка, але госпіталізація чоловіку не знадобилася.
Треба його в лікарню, його в лікарню, його в Ні, зараз хай приїде, зараз хай приїде.
Що це ви?
Та він собі гонить.
Хай лежить, давайте поможіть.
Хай лежить.
Хоть машину я положи.
На носилки. Хлопці, його ж треба аналіз взяти.
Конечно, конечно.
Аналіз?
А хто тут такий? Я не
Який аналіз? Він сам як аналіз зараз.
Ага, то ми маємо.
Да. Ні, ні, чекайте. Тепер зашло.
Я поміряю тиск йому зараз.
Ну то поміряйте тиск.
Як повідомили в управлінні патрульної поліції, на чоловіка склали протокол за керування автомобілем в стані алкогольного сп'яніння, адже тест вказав перевищення рівню алкоголю в крові.